Блядь! Телефон вытянули, сука!
Коли?
Коли?
Зараз.
Я сразу за карманы свои начал им.
Иван, будем дружить.
Дайте Да хрен там, ты видел, как шмонает, он в руку залез, видишь.
Если есть какие-то
Закрывай его.
Ну, давайте разойдемся, разойдемся. А? Что? Я за Украину. Я 4 месяца борюсь против зрады Украины.
А я борюсь 12 років.
Классно. Я просто Ну, я никогда не думал, что фильм про Штирлица будет нашей реальностью.
зраду Украины. Дайте мне ваши координаты. Сбежал.
Хто дасть відповідь за наших людей, які загинули?
Мама, молчи!
Хто дасть відповідь? Що тихо?
Ми зібралися для того, щоб проконтролювати, здійснити громадський контроль виконання рішення суду про відсторонення генерального директора Півнюка від виконання своїх службових обов'язків за вчинені їм злочини. Тобто ми виявили, що таке рішення було ще прийняте судом 14 липня. Ця людина це рішення приховала для того, щоб всілякими правдами і неправдами залишитися на посаді. Можливо, для виборів, можливо, під щось, ну але якась мотивація в нього була для того, щоб, ну, залишатися на посаді і не виконувати це рішення.
Як же він до вас вийде, як він в Кабміні зараз?
Прийде, може.
А проти чого ви основні ваші вимоги от сьогодні? Ну, ви знаєте вимоги хоч?
Знаємо.
Які?
Вони мотивують свої дії судовими рішеннями, які були прийняті на території, захопленій терористами на сході України. І найцікавіше, що на запитання, чому ці рішення мають бути легітимними, вони відповідають відкритою агресією. Мене намагалися побити на Мельникова, мого колегу Артема Шевченка, намагалися побити просто тут, перед входом на вулиці Дорогожицькій. Його облили водою, двічі стукнули. Тут начебто профспілка концерну РРТ. Проте тут є дуже багато бабусь, котрі особисто до мене підходили і запитували, де є списки, в яких можна поставити відмітку, що ти прийшов. Чи працюють ці бабусі-пенсіонерки на концерні РРТ, це дуже велике запитання. А якщо працюють, то ким? Тут багато є людей з антимайдану, котрих я особисто впізнав.
Ну, ви тримаєте плакат «Іщук агент ФСБ». Хто він?
Во-первых, это я за Україну. А вони всі проти України, за Росію.
Що тут відбувається? Мирне зібрання громадян, які Невідомо кому хочуть допомогти, але всі розуміють, що потрібно директора, який є по прізвищу Півнюк, зняти із займаної посади, мотивуючи тим, що цей концерн транслює російські канали на окремо взятій території, яка є Луганською областю.
А ви згодні з тим, що його треба зняти з посади?
Звичайно, я з цим не згодний, тому що він офіційно призначений згідно розпорядження Кабінету міністрів. І зараз з'ясовуються усі документи, які підтверджують його достовірність перебування на посаді, і з'ясовуються документи ті, які на даний момент існують, передбачаючи те, що директором може стати новий керівник, який раніше також був на посаді заступника начальника цього концерну.
Я бачила на цьому мітингу дівчину, яку раніше бачила на мітингу під Нацбанком України. Тоді я спілкувалася з нею, вона представилася мені організаторкою мітингу, розказала, що всі ці люди тут зібралися через соціальні мережі, що всі вони вкладники, але в мене було дуже таке нехороше відчуття, бо вона ними фактично диригувала. І зараз я побачила тут цю дівчину так само. Я не підходила до неї, не спілкувалася, але, знаєте, ну, я подивилася на неї, вона подивилася на мене, ми кивнули одна одній, я думаю, що ми всі все зрозуміли.
В зв'язку з тим, що рішенням Тельманівського районного суду Донецької області за те, що було мовлення російських телевізійних каналів на об'єктах концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, Півнюк Олександр Володимирович, який зараз є генеральним директором, відсторонений від виконання своїх обов'язків. Відповідно, згідно статуту, я перейняв на себе повноваження тимчасово виконуючого обов'язки генерального директора. Та команда, яка прийшла, і ми, на жаль, чітко це розуміємо, що це команда Княжицького, яка поставила собі на мету знищити наше підприємство, захопивши його, довівши його до банкрутства штучним чином. В Донецькій області громадянин України, а потім до цього приєдналась як третя особа профспілкова організація, подали до суду щодо того, що концерном РРТ не вживались дії для того, щоб припинити трансляцію з наших об'єктів, з нашого обладнання російських каналів. Більше того, як нам стало відомо, генеральним директором до цього часу сплачуються рахунки за електроенергію в той час, коли мовляться російські телеканали.
Це організована демонстрація і, скоріше всього, проплачена. От, і, скоріше всього, що це співробітники концерну, яким не подобається те, що відбувається зараз в даний момент. Тому що там частині з них дали попередження про скорочення. А от, вроді би, як у них пішло скорочення по преміальних, От, до нашого рівня, скажімо так. Ну і оклади не порівнювати з нашими, скажімо так, по величині. Тому недовольних чимало, а вони так підводять це під політику взагалі.
У нас зарплаты выше, <laughs> чем у вас.
Пишем. Да.
На открытой диафрагме.
Да.
Была акция протеста.
Была акция протеста, собралось человек 50 людей возле нашей проходной, и сотрудники, которые проходили сквозь ряд этих протестующих. У них были однотипные плакаты, судя по всему, нарисованные в одном месте и в одно время. Заинтересованности в реальном процессе каком-то я не увидел.
Схоже на рейдерський захват, якщо чесно. Ось таке враження. Ну, це безпреділ, звичайно, з ним треба щось робити, і треба просто, щоб колектив активніше підключався. Все почалося близько 2 років тому, коли виконуючим обов'язки генерального директора був призначений сюди пан Захаренко. Наскільки мені відомо, це людина, другий товариш молодшого Пшонки. Його завдання було, наскільки ми тут всі зрозуміли, смотрящий за Зеонбудом, щоб все було хорошо, ну і так далі. 25 квітня вступило в силу розпорядження Кабміну про те, що призначається пан Півнюк, і саме з цього дня почались активні дії пана Захаренка і так званого, як у нас тут називають, ГКЧП, тобто людей, яких він з собою привів. От активні дії цих людей, вони почали збирати начебто як колектив концерну, насправді запросили лише частину адміністрації. От, і почали розказувати, що ось, виявляється, вони борються за те, щоб розвивати цифру державою і так далі, і так далі, і так далі. Колись пана Півнюка саме звільнили з концерну за те, що він, будучи зам генерального директора, якраз і розробляв програми по розвитку цифрового телебачення через державний концерн РРТ. А Зеонбуд, як відомо, це приватна фірма, яка з 2015 року формально матиме одну велику червону кнопку від усього нашого теле- і радіомовлення.
Має талант, спів дуже гарний і хоче порадувати нас сьогодні своїм співом. Також вона підтримувала і на Майдані громадян. Давайте привітаємо Юля Приходько із Василькова.
До правоохоронних органів надійшла заява від керівництва концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення про те, що один з діючих керівників цього концерну, використовуючи підроблені документи, намагається змінити генерального директора концерну, який фактично призначається Кабінетом міністрів України. За даним фактом органами досудового розслідування розпочаті кримінальне провадження, під час розслідування яких будуть встановлені усі обставини.